Вы трус, чтобы вы знали. Вот вы трус.
Давайте, давайте.
Пойдем на телевидение, поговорим о многих вопросах.
Выйдите, пожалуйста, из исполкома. Спасибо.
Це середина засідання виконавчого комітету, який мав пройти швидко та спокійно, адже в порядку денному жодного спірного питання. Розпочалося засідання хвилиною мовчання пам'яті загиблого воїна АТО житомирянина Олександра Заліска. І першим питанням сім'я Героя України отримала адресну допомогу.
В розмірі 100 тисяч гривень, як передбачено нашим положенням, а також виплачувати адресну соціальну допомогу на двох дітей неповнолітніх, які залишилися в цій родині, Аріну і Єгора, 2 та 7 років, в розмірі 50% прожиткового мінімуму до досягнення 18 років на кожну дитину.
Далі мова пішла про ОСББ. Враховуючи швидкі темпи створення об'єднань, а саме 42 новоутворених ОСББ за останні 3 місяці, влада вирішувала, як і скільки коштів виділяти на капітальні ремонти будинків.
Условно 100-квартирный дом и дом, в котором 250 квартир. Сумма, понятно, должна быть разная. Рассчитать сумму в расчете на одну квартиру, плюс разработать коэффициенты по возрасту, по срокам строительства дома. У нас был этот процесс абсолютно прозрачный, и люди сами могли, ну, подавая заявку, уже могли знать, сколько они могут получить на свой дом.
Не забули і про комунальну власність. Члени виконкому затвердили порядок робіт щодо ремонту об'єктів благоустрою. Попри звичні латання тротуарів та бордюрів, влада вирішила зайнятися скверами. Та мова йде не тільки про реконструкцію. Вперше з 1984 року у Житомирі побудують нові сквери. Два нових об'єкти з'являться на Польському бульварі та вулиці Чуднівській.
Визначені місця. Працює зараз робоча група, яка складена в тому числі з числа депутатів. Робоча група завершить роботу і буде пропозиція все-таки на цих вулицях влаштувати два нових сквери в місті Житомирі.
І тут на засідання з'явився Олександр Коцюбко.
Надоели со своей распродажей и коррупцией. Вы начинаете надоедать мне. Я Рыжуку когда-то говорил, не шутите. Говорил Сергей Иванович. И я вас прошу, верните назад землю. И если надо с атошниками поговорить, приглашайте их всех сюда.
Александр,
Мы пригласим.
Александр.
Колишнього голову Федерації футболу у Житомирській області ніби хвилювала забудова багатоповерхового будинку на бульварі. Але після 15-хвилинної словесної перепалки з безліччю особистих образ на адресу влади конфлікт довелося припинити.
Тема закончена, но вы трус. Если вы были, будем так говорить, смелый человек, вы бы пошли со мной на прямой эфир куда-нибудь.
Или на СК1, пожалуйста, на телевидении. Вызываю вас на дуэль.
Наостанок у гості до міського голови завітали підприємці, які вимагали змін в комплексній схемі розташування тимчасових споруд.
Абсолютно не согласны с очень многими вопросами в этой комплексной схеме, очень многими. Потому что на сегодняшний день мы видим, что новые объекты, которые расташуются именно сейчас, а это штрудельки, шаркавы, становятся с порушением. И сегодня, перенеся меня куда-то, извините за выражение, предлагают пятый в ряду киоск, сзади четыре павильона, а рядом АТБ, и считают, что это хорошее место.
Аби розібратися в ситуації та не дозволити з'являтися новим спорудам у місті, міський голова запропонував продовжити на 2 місяці ембарго щодо встановлення нових архітектурних споруд продовольчого типу. Андрій Іванюк, Леонід Придаченко, телеканал СК1.